Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ну, нарешті, мої дорогенькі, зібралася я зняти для вас відео про зустріч Трампа і Зеленського. Дуже важка і важлива для кожного українця тема, тому зараз будемо розбиратися. Тут я виписала собі дуже-дуже багато запитань. Сьогодні буду працювати з колодою «Небо і земля». Я замовляла цю колоду на AliExpress у жестяні ось такі, зараз покажу вам коробочці, кому цікаво. Тому поїхали. Перше запитання. Чи правда, що Венс і Трамп готувалися і спеціально спровокували сварку з Зеленським? Тут однозначна відповідь так, тому що перша ж карта – туз мечів. Що таке туз мечів? Це показати свій авторитет, показати свою могутність, силу, що ми тут усе вирішуємо, що від нас усе залежить. Тут карта сила те ж саме, в принципі, говорить, що ми тут найсильніші, що ми тут наймогутніші, і не вам з нами тягатися. Ось так відповідають карти. Туз мечів – це якась геніальна ідея, яка комусь з них прийшла у голову, і вони вирішили, що саме ось така позиція може вирішити деякі їхні проблеми, скажімо так. Вибачайте за тавтологію, але так воно, в принципі, і є. Тому що туз мечів сам по собі – це вже якась гостра, дуже конфліктна ситуація. Тобто це ось такий вплив, це агресія. І так як в нас масть мечів – це масть саме розуму, тобто це ось такий дійсно аб'юз, по-іншому тут ніяк не скажеш. І тут в нас п'ятірка жезлів, в принципі, те ж саме. Це конфліктна ситуація, яка була підготовлена за допомогою оцієї а-ля геніальної ідеї, і вони її просто втілили у життя з різних сторін, ось так аб'юзили нашого президента. Тут десятка жезлів і п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це завжди про ресурси, це завжди про гроші. Не хоче Америка виділяти нам наразі великі транші, не хоче вона нам допомагати. У мене просто склалося таке враження, що вони хочуть звести допомогу свою до України просто до мінімуму. Так, по п'ятірці пентаклів щось там може приходити, але це дійсно дуже-дуже мало. Зараз вони над цим запитанням розмірковують. Але все по порядку, зараз ми про допомогу теж запитаємо, тому що в одному з моїх минулих розкладів я пам'ятаю, що карти там показали, що буде на певний час якась пауза, а потім просто допомоги стане менше. Зараз подивимося, як карти будуть відповідати після цієї зустрічі. Тобто ось цей тягар, що пов'язаний з фінансами, їм вже дуже-дуже важко тягнути на своїх плечах. Вони хочуть від цього позбутися, вони хочуть його скинути. Ось така відповідь. Чи дійсно Трамп хоче бачити Україну у слабкій позиції на переговорах?
Тут взагалі Україна в основному розкладі не випала, вона випала лише на дні колоди. Що це означає? Це означає, що США не дуже та й хотілося бачити Україну як одну із сторін перемовин. Вони хочуть все це зробити за спиною України. І я вам скажу, що ще у найближчий час буде просто величезний тиск на Україну, тому що тут в нас і лицар жезлів, і паж жезлів, і вони у цій колоді дуже-дуже вогняні. Взагалі лицар жезлів, він дуже такий спонтанний, він дуже енергійний. Це така гаряча голова. Тут все одно по карті сила вони хочуть якось нав'язати Україні свою думку. І ще й ось ця вісімка мечів, знову ж таки, це якісь для України сковуючі обставини. Це якісь обмеження. Плюс ця карта може говорити мені і про борги, і про кредити. Тобто на Україну прямо хочуть спустити усіх собак і навішати все, що тільки можна. Тобто по цим картам я бачу, що Трампу вигідніше вирішити всі запитання за спиною України і якось максимально її обмежити, запропонувати не дуже вигідні для України варіанти. Ну, якось так. Чи дійсно Трамп підігрує Путіну? Ви знаєте, якісь перемови, якісь розмови, якісь різного роду пропозиції дійсно є між США і Росією, тому що трійка пентаклів – це карта плідної співпраці на кінцевий результат. Але все це проходить по місяцю, тобто всі ці розмови, всі ці перемовини і всі ці контакти дуже-дуже таємні. Але є дев'ятка мечів. Це карта остраху і карта нездійсненних планів. Мені здається, що Трампа лякає те, що він не може закінчити війну в дуже короткі терміни і що ні одна, ні інша сторона не йде на певний якийсь компроміс, і що він не може проголосити себе ось таким миротворцем, що саме я закінчив війну в Україні. Але дійсно такі розмови ведуться між США і Росією, тому що тут, бачите, закінчення війни і певна якась пропозиція. Поки що я не бачу якогось результату, тому що все-таки тут сімка кубків на дні колоди. Кожна із сторін хоче якісь плюшки для себе виманити. Кожна із сторін хоче себе захистити і хоче показати, що сила саме на їхній стороні. Тут, бачите, йде певне якесь розчарування від того, що він ніяк не може домовитися. Ну, якось так. Чи буде все-таки підписана угода між Україною та США про рідкоземельні метали?
Дивіться, ось тут дев'ятка пентаклів, вона може показувати рідкісно земельні метали. Ось ця угода, ось ця зустріч. На кінець падає лицар пентаклів. Лицар пентаклів, він завжди доходить до своєї кінцевої цілі, тому що він дуже багато працює і вкладає дуже багато ресурсів для того, щоб досягти результату, позитивного для нього результату. І пентаклі завжди в нас показують папери, підписання ось тих паперів. По цим картам я вам скажу, що ще може бути якась зустріч. Так як тут в нас не випав ні Трамп, ні наш президент Зеленський, можливо, тут буде якась таємна зустріч між двома просто сторонами, між їхніми представниками, тому що все-таки карта магу – це більш про посередництво, про дипломатію. Тобто поїде той, у кого підвішений язик і хто зможе, скажімо так, більш у спокійних тонах вести перемовини, оці розмови. Ця угода буде для нас дуже-дуже важливою і доленосною, тому що тут в нас все-таки карта страшного суду. Цей документ змінить хід подій, від нього вже почнеться зовсім-зовсім інший відлік. Але не подобається мені тут ось ця сімка мечів, Верховна жриця, в принципі, і ось ця трійка мечів на дні колоди. Всі ці карти говорять, що може бути якийсь підвох для України. Який саме, на жаль, я не можу сказати, але сімка мечів – це про обман, це про затаювання певних якихось фактів, певних якихось пунктів. Тому певні якісь хитрощі зі сторони США щодо цієї угоди дійсно можуть бути. Я не знаю, що там у цьому документі може бути такого прописано, що для нас буде невигідно, або що потім ми зрозуміємо, що щось пішло не так. Тому що трійка мечів – це ніж у спину. Ось, бачите, ніж у спину для Зеленського і його відхід. Ого, а це вже цікаво. Дивіться, давайте я зроблю інше відео, і ми запитаємо про Зеленського, щоб тут не розбирати вже це, яка його доля чекає, як політична, так і взагалі як людини. Тому давайте цю тему залишимо для іншого відео. Не будемо тут розбирати, але тут цікаві карти, звичайно ж. Тому тут щось таке може бути прописано, якийсь такий пунктик не дуже прям чесний по відношенню до України. Але по цим картам я бачу, що дійсно ця угода може бути підписана. Лицар Пентаклів, так, він не дуже швидкий, і, можливо, це буде трішки пізніше, але все одно я бачу, що вона буде підписана. А давайте запитаємо настрій та враження Трампа і Зеленського від цієї зустрічі. Трамп, Зеленський. На дні колоди, подивіться, в нас карта помірності. Мені все одно здається, що через певний час ось ці такі пристрасті трішки вляжуться, і ситуація має стабілізуватися, тому що помірність завжди це про гармонію, про баланс. Щодо Трампа, подивіться, тут саме у цій ситуації він випадає пажем жезлів. Тут дуже багато вогню, це просто така імпульсивність, гарячність, вибухнув просто як бочка порохова.
Але тут все одно остання карта – страшний суд. Трамп вірить, що саме він може завершити війну в Україні, що він доленосна людина. А з іншої сторони, це карта наказання. Тобто він хоче якось Україну після оцього і трішечки і наказати. Можливо, це буде стосуватися саме допомоги Україні. Зараз будемо ще передивлятися це запитання. Щодо Зеленського. І знову ж таки, подивіться, випадає ось ця вісімка жезлів, як в нашому попередньому розкладі, і якийсь паж мечів. Мені все одно здається, що буде якийсь контакт між США і Україною, але вже не безпосередньо Трамп і Зеленський, а якісь інші люди. Тому що тут, бачите, продуктивна робота, щоб когось послати, якась поїздка. Так, дуже гостро теж Зеленський це сприйняв, тому що все-таки паж – це гостра ось така ситуація. Але все одно ведеться робота, щоб все якось це залагодити. І в нас вісімка пентаклів – це карта майстра-майстра своєї справи. Тобто вже думають над тим, щоб відправити когось, хто на цьому розуміється і хто зможе якось все це залагодити. Ось так. Там ще був такий цікавий момент, коли всі журналісти пішли і за зачиненими дверима недовго, але все одно про щось теж йшла розмова. Давайте подивимося, про що йшла розмова за закритими дверима між Трампом та Зеленським після того, як вимкнулися камери і в якому вона була настрої, ця розмова. А розмови, напевно, в принципі, і не було, тому що тут в нас і ця, і ця, і ця карта говорить мені про стоп-блокування. Ось наш президент Зеленський тут випав. І тут знову ж таки, подивіться, Трамп випадає саме пажем жезлів, не королем жезлів, а пажем. Паж дуже імпульсивний, він не стримує свої емоції, це така дитяча наївність і дитяча інфантильність. Коли ти під шкваром, під градом своїх емоцій не можеш просто себе контролювати. Тому, бачите, тут вогонь, вода. Тобто Трампу потрібен час заспокоїтися. Тому тут, скоріше за все, розмови як такової за зачиненими дверима і не було, тому що тут зразу стоп, блокування, бачите, ось Зеленський відходить, від'їжджає відразу. Не хочу з тобою розмовляти, бачите, не хочу тебе бачити, тому що я зараз ось у вогні весь. Мені потрібен час заспокоїтися. Ось так я це бачу. Там ще була така тематика про те, що Зеленський не готов до миру. А давайте все-таки запитаємо, чи готовий Зеленський до заключення миру з РФ? Ось саме на зараз. Якщо чесно, важке запитання, тому що відразу випадає тут в нас і трійка мечів, і вісімка мечів. Трійка мечів – це карта розбитого серця, це карта розчарування, це карта нереалізованих планів і бажань. І ця карта ножа у спину і обману. Вісімка мечів – це карта сковуючих обставин, коли ти не можеш рухатися. Тобто я так розумію, що ці документи, які хотіли, щоб Зеленський підписав саме щодо миру, там були такі пункти, на які Зеленський просто не міг піти.
Лицар жезлів – це активна боротьба. Тобто в штики він сприйняв те, що було прописано у цьому аля мирному плані. Тому що відразу після цього йде в нас карта повішеного. Саме у цьому контексті ця карта може показувати капітуляцію. Тобто мир – це дорівнює по їхньому капітуляція України. А для нас, для українців, мир – це ось воз'єднання усіх наших земель. І подивіться, ми говоримо саме про президента Зеленського. Тут випадає вісімка кубків і карта шута, тобто відхід, обнулення. Знову ж таки, це тема про Зеленського для наступного відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, будемо розглядати, буде дуже багато попереду ще цікавих і інформативних відео. Тому поки що ось так я бачу відповідь на це запитання. Давайте так запитаємо, чи хоче, чи взагалі планує Трамп надати гарантії безпеки Україні? Ну, тут карти, я вам скажу, досить таки непогані випадають. Навіть я дуже вражена. Карта Магу – це розмови про це, це дипломатія, будуть ще якісь зустрічі. Тут дев'ятка в нас пентаклів і королева пентаклів. Що таке дев'ятка пентаклів? Взагалі це карта достатку, це карта успіху, це карта завершення довгострокової роботи. Коли все, що ти задумав, все справджується, коли плоди твоїх трудів приносять тобі ось цей урожай. Це як великий ось такий подарунок. І що ця карта, що ця мені говорить і про безпеку, і про захист, і про якусь стабільність, про благополучний період у житті. Тому що королева пентаклів, вона дуже щедра. Вона дає тобі і комфорт, і безпеку, і процвітання. Королева пентаклів також може говорити і про ділові відносини, і про нові якісь заключені договори, вихід із складної ситуації. І тут, подивіться, в нас десятка кубків. Це дуже гарна, сімейна, успішна карта. Тут в нас веселка, і ось ці кубки створюють як купол над людьми, над мирним населенням. І ось це завершення. Паж пентаклів – це про підписання якогось документу, і знову ж таки це про повернення якоїсь невеликої, так, але все ж таки території. Я вже казала у моїх минулих розкладах, що місія Трампа повернути нам якусь частинку нашої землі. І я дуже-дуже сподіваюся, що все піде по плану, і що нічого в його голові не переключиться, і що він дійсно виконає ось цю свою місію. Тут ще й карта справедливості на дні колоди – це торжество істини і справедливості. Так, трішки відволіклася, тут я голубочків біднесеньких підкормлюю, купляю для них кашу і насипаю їм. Так, повертаємося до наших запитань. Американський історик, письменник та професор Єльського університету Тімоті Снайдер заявив, що вся ідея досягнення миру була лише приводом для відновлення відносин США з Росією. Чи дійсно це так?
Ви знаєте, я пам'ятаю, що в одному з моїх минулих розкладів я запитувала, як будуть складатися відносини США і Росії у майбутньому. Спочатку там все виглядало дуже так гарно, але потім має статися якась подія, яка зруйнує ці відносини. Тут, в принципі, карти те ж саме показують, тут диявол, туз пентаклів. Для США дуже вигідно співробітництво з Росією. Це якісь такі таємні махінаційні схеми. Знову ж таки, ось цей туз пентаклів. Це величезний ресурс, величезні гроші, ось ці бізнес-відносини, які для Трампа дуже-дуже вигідні. Але чомусь ставляться вони на якусь паузу. Далі в нас тут йде якийсь план, який може провалитися, тому що п'ятірка жезлів – це певні конфлікти, певні конфронтації, така дуже непроста ситуація, коли хтось тільки один виходить з неї переможцем. Тобто у майбутньому ще США і Росію чекають якісь роздори, якісь непорозуміння. Не зможуть вони ось цей великий куш розділити, поділити. Якась чорна кішка між ними обов'язково пробіжить. Щось станеться таке, що знову вибісить Трампа, тому що, знову ж таки, тут оці вогняні карти, дуже-дуже такі імпульсивні. Трамп просто загорається як сірник, тільки йому щось не те скажи, все, він вже все кидає і все переписує у своїй голові. Тому дійсно для Трампа дуже вигідно відновлення відносин з Росією. І на початку все може складатися, на перший погляд, дуже-дуже чинно і благородно, але далі тут хтось когось надурить щодо ось цих грошей, щодо ось цих ресурсів. Можливо, тут знову ж таки мова йде про рідкісноземельні ось ці метали, про якісь великі гроші, тому що все це ставиться на якусь паузу. Якось так. Слідуюче запитання, що буде з військовою допомогою Україні від США після цієї зустрічі Зеленського і Трампа? Ну, такі, я вам скажу, складні, непрості карти. Дивіться, як я вже казала у моєму минулому розкладі, щось може до нас доходити по старим ось цим контрактам, які вже були заключені, по тим старим документам. Тому що тут у нас колісниця і паж пентаклів. Так, це, на жаль, небагато, тому що основна воєнна допомога руйнується через наказ ось цього імператора. Будуть якісь нові домовленості, якісь нові пропозиції, щоб все-таки хоч щось нам допомагали, хоч щось нам давали. Так, паж пентаклів, на жаль, це невелика карта, але, як кажуть, хоч щось. Далі, ось ці карти. Дивіться, тут і десятка мечів, і смерть, і карта світу. Взагалі, всі ці три карти мені говорять про якісь величезні зміни і про крапку якусь, про якесь завершення, так як воно було раніше, вже не буде.
Мені дуже хочеться ці карти прочитати як те, що нам вже не потрібна буде ця допомога в такій мірі, як вона була раніше, через завершення війни в Україні. Тому що тут війна і її завершення, як ось цей цикл замикається. Давайте цю тему ще будемо передивлятися трошечки пізніше, тому що все-таки Трамп може трішки охолонути і щось може змінитися, тому що саме на зараз він все одно знаходиться в енергії дуже сильної агресії і такого великого бажання якось помститися, якось накапостити. Тому поки що ось так. Чи взагалі зацікавлений Трамп у закінченні війни в Україні? Так, безпосередньо Трамп зацікавлений у закінченні війни в Україні, тому що ось це закінчення, ось ці мирні перемовини. Тут у нас карта магу, тобто дипломатія, підписання ось цього документу про завершення війни. Тобто Трамп вважає, що він справедливо може завершити цю війну. Але подивіться, тут у нас п'ятірка кубків і карта диявола на дні колоди. Карта диявола – це така маніпулятивна карта, коли з однієї сторони тобі щось дають, а потім забирають набагато більше. І п'ятірка кубків – це теж карта розчарування. Подивіться, тут два кубки стоїть, а три вже на землі. Я думаю, що ні одна із сторін не залишиться задоволеною, тому що все-таки тут п'ятірка кубків падає саме на ось цю двійку кубків, а двійка кубків – це дві сторони, які залишаються незадоволені, які залишаються з певними якимось втратами. Тому так, Трамп зацікавлений у закінченні війни в Україні для того, щоб показати усьому світу, що він єдиний, хто зміг це зробити, щоб усі лаври досталися саме йому. Далі, слідуюча така цікава заява, політичний аналітик та журналіст Віталій Портніков сказав, що Трамп не може домовитися з Путіним, тому намагається показати, що проблема не в ньому, а в тому, що до миру нібито не готовий саме Зеленський. Чи має місце бути саме ось така ситуація? Ви знаєте, відповідний острах у Трампа дійсно є, тому що тут в нас, бачите, карта страху, того, що він може в кінцевому етапі не досягнути своєї мети. Але тут не тільки у цьому запитання, тому що двійка пентаклів, тобто тут якось 50 на 50 ось це висловлювання має місце бути.
Чому? Тому що двійка пентаклів – це перш за все грошовий інтерес у Трампа на першому місці. Вже не в перший раз про це мені кажуть карти. Він думає і планує, як це з всієї цієї ситуації для себе максимальної вигоди мати в майбутньому. Тому ось цей його максималізм теж величезну роль у всьому цьому грає. І подивіться, кожен раз, коли ми запитуємо про Трампа, випадає карта страшного суда. А страшний суд показує саме доленосну людину, яка дійсно все змінює. Розумієте, це кармічна карта, тобто воно так має бути. Ну, якось так. І останнє запитання у цьому відео – відносини України і США саме у майбутньому. В принципі, плюс-мінус відповідь дуже схожа на ту, яку я задавала в одному з моїх минулих відео. Тут трійка кубків на дні колоди. Три сторони об'єднуються заради досягнення якоїсь спільної мети. Це плідна, продуктивна співпраця, це об'єднання зусиль, це продуктивна робота. Про це ж каже і трійка пентаклів. Я вам скажу, що спочатку все буде не дуже добре, тому що тут є певне якесь і розчарування, і тут якісь приховані факти, які нам будуть наказати, довге очікування якогось позитивного результату, можливо, навіть якась агресія сторін. Але далі, в принципі, тут йде співробітництво, тут йде об'єднання певних якихось зусиль. Я не виключаю того, що в майбутньому, можливо, Україна разом із США буде виробляти або якусь зброю, або якісь деталі, тому що тут саме співробітництво щось пов'язане з воєнною тематикою. Можливо, будувати якісь заводи на території України. Не знаю, щось у цьому роді. Тобто після ось цих всіх гострих перепалок, після цієї гострої ситуації, розчарування один в одному. Тут, в принципі, ось ці дві карти дають мені велику надію саме на майбутнє. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!